Лампочка світлодіодна, ось такої незвичайної конструкції від торгової марки DECARO. Поставляється по дві штучки, ось в такому боксі фірмовому. На боксі є маркування. Це лампочка H4, має температуру свічення 6500 кельвінів. Сама ж лампочка йде по дві штучки, запакована в спінений поліуретан, а також йде вкладиш, де розписані переваги даного типу ламп і застереження до її використання. У лампочки нема кулера, тобто вона примусово не охолоджується, і завдяки цьому в неї на штатному місці знаходяться клеми, що дозволяє її встановлювати на тих фарах, де є обмеження по місцю, і кулер, який знаходиться тут, він би просто нам не дозволив її встановлювати. Ось так вона виглядає. Підключимо її до мережі 12 вольт. Лампочка підключається так само, як звичайна галогенка. Тут у нас мінусовий вихід і два плюсових. Як ви бачите, у нас ось тут крильця, які імітують наш відбивач, як у галогенки. І в даному випадку, бачите, нас чіп не сліпить, тому що він знаходиться під крильцями. А якщо підключимо так, то от загорається інший чіп на дальнє світло. Реальна споживана потужність 13,5 Вт. Причому, чому реальна споживана потужність? Коли я підключив дану лампочку, потужність була 22 Вт, але з часом, коли лампочка прогрілась, потужність впала. Це говорить про те, що в даній лампочці передбачено термореле, яке дозволяє по максимуму використовувати чіп в залежності від умов. Якщо лампочка охолоджена, значить можна більше навантажити чіп. Якщо вона перегріта, щоб не перевантажити і не згорів чіп, обмежується потужність. Якщо лампочку помістити в фару, можливо, ще на якийсь 1 Вт впаде потужність, але це не принципово. Лампочка світить яскраво білим кольором, це відповідає температурі свічення 6500 кельвінів. Є ще особливість. Якщо поміняти місцями плюс і мінус, то вона теж буде працювати. Для чого зробив це виробник, я не знаю, але факт залишається фактом. Вона буде працювати при будь-яких розкладах. Сюди подаємо живлення, неважно, це у нас дальнє світло, сюди і сюди ближнє, сюди і сюди теж ближнє. От подивіться, так у нас працює ближнє. І навпаки, теж буде працювати ближнє. Ось така особливість даної лампочки. Також ця лампочка адаптується. І бачите, тільки що було 0,99, я її вимкнув, і вона досить швидко остигла, і потужність її виросла. Якщо збільшувати напругу, струм падає, лампочка світить так, як і світила. Тобто, хоча не задекларовано, але дана лампочка іменно H4 може працювати в режимі 12-24 вольта. І встановлювати її можна будь-де, де стоїть штатна галогенка, не змінюючи конструкцію, не вирізаючи місця під кулер і так далі.
Лампочка виконана на потужному стержні, ось він мідний, завдяки чому йде швидке охолодження даної лампи. Ну і 13-14 Вт світодіодних – це набагато більше світлової потужності, ніж 60 Вт в галогеновому виконанні.